Доброго дня, шановна комісія. Темою моєї роботи є дослідження та програмна реалізація системи управління роботом-дезінфектором на основі аналізу відеопотоку. Об'єктом дослідження є система управління роботом-дезінфектором, предметом дослідження програмне забезпечення для управління роботом-дезінфектором на основі аналізу відеопотоку та метою роботи програмна реалізація системи управління бактерицидною ультрафіолетовою лампою робота-дезінфектора на основі аналізу відеопотоку для забезпечення захисту людей, які знаходяться під час дезінфекції у приміщенні. Ну, завдання – це дослідження методів аналізу відеокадрів, проєктування структури програмного забезпечення, розробки програмного забезпечення, також тестування та відлагодження і економічне обґрунтування доцільності розробки та забезпечення заходів охорони праці та безпеки в надзвичайних ситуаціях. На наступному слайді ви можете бачити систему керування, як вона загалом працює. Тобто камера знімає відео, отримується один кадр, він попередньо обробляється, надається до нейромережі, вихід нейромережі обробляється, і якщо на кадрі було ну, детектовано людину, то буде передано команду на лампу і вона вимкнеться. Якщо не було детектовано, а лампа була попередньо вимкнена, то навпаки увімкнеться. Ну, от саме алгоритм ви можете побачити на цьому слайді. Діаграма прецедентів. Тобто робот має низку функцій, які він виконує, і при система, розроблена в роботі, активується при проведенні дезінфекції. На слайді наведено порівняння мов програмування, серед яких обирались для мови і для розробки системи. Основною мовою було обрано C плюс плюс через швидкість, тому що для системи реального часу це, ну, найбільш важливий критерій. Також було використано мову Python для вимкнення і вимкнення саме лампи. Система розроблена на базі рос. Концепцію, яку вона використовує, ви можете побачити на слайді.
На слайді наведено діаграму розгортання. На роботі встановлено мікроконтролер Jetson Nano, на якому розгортається декілька вузлів, які відповідають відповідно за роботу камери, детектування людей і, та вимкнення та ввімкнення лампи. На слайді наведено схему взаємодії між вузлами системи. Вузол, який відповідає за камеру, публікує в топік зображення. Вузол, який відповідає за детектування, відповідно, підписується на даний топік і отримує зображення, оброблює його. Результат публікується в наступному топіку Person Detection, і, відповідно, вузол, який відповідає за вимкнення та вімкнення лампи, отримує, підписується відповідно на цей топік, отримує інформацію і вмикає чи вимикає лампу. Ну і на слайді наведено роботу системи. Ну, на слайді наведено висновок. Розглянуто проблему автоматизації дезінфекції приміщень та забезпечення захисту людей від ультрафіолетового випромінення, які знаходяться у приміщенні під час дезінфекції. Виконано огляд існуючих рішень, які можуть використовуватися для дезінфекції даних приміщень. Ну, зокрема, у роботі було